В ефірі Муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. З двадцять першого березня розпочався так званий місячник прибирання та благоустрою міста. За доброю традицією до загальноміського суботника долучились усі небайдужі миколаївці. Кореспонденти М С Н побували у всіх куточках міста, де кипіла робота. Далі Луїза Єрьоміна.
Миколаївці різні за віком зібралися на загальноміський суботник. Мета єдина – зробити своє місто чистим.
За словами заступника міського голови Валентина Гайдаржи, один із найбрудніших участків нашого міста, територію під Інгульським мостом, взялися прибирати представники міськвиконкому та департаменту житлово-комунального господарства міської ради. Наша знімальна група побувала тут за декілька днів до масштабного прибирання. Картина була жахлива, а ось після суботника сміття значно поменшало. Втім, таких ділянок у місті було чимало.
В целом сегодня по каждому району было задействовано от десяти до восемнадцати единиц техники. И за эти три дня, включая сегодня, более тридцати тысяч наших горожан приняли участие в субботнике.
Окрім представників міськради, облдержадміністрації, бюджетних установ, до суботника долучилися і городяни. Загального заклику не було. Вони організувалися у соціальних мережах.
Сами люди, сами организованно приходят, берут лопаты, гребут и чистят. А все мы, мы привезли сюда весь инструмент для того, чтобы вышли наши горожане и поубирали для, сами для себя.
Узнала через интернет. Хочется, чтобы Николаев был наш самый чистый.
На цьому проведення та організація низки суботників не завершуються. Загальноміські прибирання триватимуть до двадцять першого квітня. Луїза Єрьоміна, Олег Хусаїнов, М С Н.